Останнього уроку.
Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для уроку нам потрібен робочий зошит, тиждень дванадцять, сторіночка п'ятдесят один. Ручки, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку, посадимо слова у човники. Хто людям добра бажає, той і собі має.
То людям добро бажає, той і собі має. Той
Тема нашого уроку: хто людям добра бажає, той і собі має. А як ви розумієте цей вислів? Як це зрозуміти? Хто людям добра бажає, той і собі має добро.
Можна я?
Будь ласка, Марійка, спробуй пояснити.
Можна я? Тому що хто другому це бажає добро, він потім тобі буде бажати добро.
Да, правильно. Що ми людям бажаємо, те і люди, люди у відповідь нам будуть бажати. Абсолютно правильно. Виконаємо вправу фотоапарат. Налаштували свої маленькі хороші фотоапаратики. Намагаємося запам'ятати, що зараз з'явиться на екрані. Будь ласка, хто може відтворити побачене?
Можна я?
Варвара, будь ласка, слухаю.
Р- Хороше словечко лежить недалечко.
Так, правильно. Хороше словечко лежить недалечко. А як це, як це зрозуміти, хороше словечко лежить недалечко?
Можна я?
Як? Подумаємо, як це так сказати? Щоб сказати хороше слово, нам треба йти далеко десь, брати його десь, шукати, чи воно завжди з нами?
І можна сказати і все.
Она с нами сразу.
Одразу сказати, бо всі ми знаємо хороші слова. Правильно, для того, щоб сказати хороше слово, нікуди йти не треба. Вони є завжди з нами, тож можна одразу сказати якісь хороші слова. Виконаємо вправу черепаха і сорока. Прочитаємо слова, якими можна вітатися і прощатися. Читаємо разом. Вітаю, вітаю, вітаю.
Вітаю.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Бувай, бувай,
Бувай, бувай,
Бувай, бувай.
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 Покладіть ручку, поставте пальчик, проскрикочіть ці слова швидко-швидко, як сорока.
Вітаю, вітаю.
Вітаю, вітаю, бувай, бувай, бувай.
Вітай, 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 бувай, бувай.
Розумію.
Бувай, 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 бувай.
Сьогодні ми будемо читати текст, який називається «Добрий день». Скажи людині «добрий день». І в ньому нам трапляться такі слова. Прочитаємо їх. Гущавина,
Гущавина.
Це густі зарості дерев або кущів. Верховіття
Верхня частина дерева.
– це верхня частинка дерева.
Заход.
Заграти
Тут за
– це значить заіскритися, переливатися різними барвами. Да, от такі слова нам сьогодні трапляться в тексті, щоб ми розуміли, що вони означають, нам ось понаписали їхнє пояснення, щоб ми розуміли.
вами.
Подивимося на екран і ще раз послухаємо, подивіться, ось гущавина. Це густі зарості дерев або кущів. Називається гущавина. Повторили разом. Гущавина. А це верховіття, верхня частина дерева.
Гущавина.
Верховіття, скажемо разом. Верховіття.
Верховіття.
Так, а ось це заграти, переливатися різними барвами, красиво так світитися. Це називається заграти. От краплинки роси на сонечку заграють різними барвами. Це заграти. Що ж, мої любі, прочитаємо оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Скажи людині добрий день». Поставте пальчики, будь ласка, диктор нам читатиме, а ми з вами слідкуємо і запам'ятовуємо, як правильно читаються слова.
Василь Сухомлинський. Скажи людині добрий день.
Пальчики, пальчики всі поставили.
Лісовою стежинкою йдуть батько й маленький син.
Павлуша пальчик не теж.
Тиша, лиш струмочок дзюркотить у гущавині. Аж назустріч їм іде бабуся. Тату, куди бабуся йде? Питає син. Зустрічати або проводжати, каже батько й усміхається. Ось як ми зустрінемося з нею, ти й скажеш: «Добрий день, бабусю». Навіщо ж казати ці слова, дивується син. Ми ж її не знаємо. А ось зустрінемось, скажемо ці слова, тоді й побачиш, навіщо.
Ось і бабуся. Добрий день, бабусю, каже син. Добрий день, каже батько. Доброго вам здоров'я, відповідає бабуся й усміхається. І хлопчик побачив, усе довкола змінилося. Сонце засяяло яскравіше, верховіттям дерев пробіг легенький вітерець. І листя заграло, затремтіло. У кущах заспівали пташки. Раніше їх і не чути було. На душі в хлопчика стало легко. Чому це воно так? Питається син. Бо ми побажали людині доброго дня.
Ось таке оповідання. Дуже гарне. Беремо ручку і прочитаємо його ще раз. Посадимо слова в човники. Читаємо. Скажи людині добрий день.
Людині добро. Добрий день.
Лісовою стежинкою ідуть батько й маленький син.
Любов'ю стежкою йдуть батько і маленький син. Тишина лиш струмочку,
Тиша, лиш струмочок дзюркотить у гущавині.
що сину у
Аж назустріч їм іде бабуся.
аж бабуся.
Тату, куди бабуся йде?
Коли бабуся та
Питає син. Зустрічати або проводжати, каже батько й усміхається.
або каже батько і усміхнувся. Як ми з сином з нею
Ось як ми зустрінемося з нею, ти й кажеш: добрий день, бабусю.
каже: добрий день, бабуся, навіщо казати ці слова?
Навіщо ж казати ці слова?
Дивується син. Ми її не знаємо, а ось зустрілися, скаже слова ось І побачив навіщо.
Дивується син. Ми ж її не знаємо.
Ось і бабуся. Добрий день, бабуся.
А ось зустрінемось, скажемо ці слова.
Каже син. Добрий день, каже батько. Доброго вам здоров'я, відповідає бабуся.
Тоді й побачиш, навіщо. Ось і бабуся.
Ось
Добрий день, бабусю.
день, бабуся, каже син.
Каже син. Добрий день, каже
Добрий день, каже
Каже батько,
батько.
батько. Доброго вам здоров'я,
Доброго вам
вам
відповідає бабуся.
відповідає бабуся.
здоров'я, відповідає бабуся.
І хай і хлопчик побачив,
Добре, чи усе добре. Сонце засіяло,
все довкола змінилося.
я
Сонце
Сонце
дерев
засяяло,
яскравіше, верховіттям дерев побіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло.
заспівали птахи, раніше їх не, не чуто, значить, не чуто.
У кущах заспівали пташки. Раніше їх і не чути було.
На дусі О, чому це
На душі
Чому
воно так
хлопчика легко.
питається?
Чому це воно так?
Бо ми ми бажали доброго дня.
Питається син. Бо ми побажали людині доброго дня.
Ми і доброго добре дня.
Ось такий текст. Скажіть на мені, будь ласка, хто йшов лісовою стежкою? Як про це в тексті було написано? Хто йшов лісовою стежкою?
Вже і батько.
Син і батько. А де про це написано? Знайдіть, нам, будь ласка, ці рядочки. Де написано, що син і батько йшли лісовою стежкою? Хто знайде ці рядочки?
То ви теж на першому, на першій страничці там ми почали читати казку.
Шукаємо, шукаємо. Так. Там, де правильно, Марійка, дякую тобі, ти дуже спостережлива і дуже уважна. Дійсно, на першій сторінці, де ми починали читати з вами оповідання. Беремо маркер і виділяємо. Лісовою стежинкою йдуть батько й маленький син.
Тоді теж батько і маленький син.
Ось так ми виділили це речення. Розумнички. Діти, а як ви гадаєте, чому хлопчик побачив навколо зміни? Чому він зразу побачив, що все змінилося?
Можна я?
Можна, Марічка, будь ласка.
Тому що коли д- людям бажаєш доброго здоров'я, то все навколо сяє і, і в тебе стає в душі тепло.
Угу. Дійсно, правильно, Марійка. Слухай, ну така ти розумничка, такі ти речі знаєш, серйозні й дорослі. Діти, а у вас була така в житті ситуація, коли ви якійсь людині зробили щось приємне або подарунок подарували, і людина зраділа?
Так.
Була така ситуація?
Так.
А пригадайте, а як ви себе почували в цей момент? Які були у вас емоції, коли людині було хороше і приємно?
Теплі.
У вас які були емоції в цей час?
Теплі і сонце сяє.
Хорошие.
Дійсно, і вам теж було радісно і приємно, так і ви теж раділи. Так от бачите, коли ми людям іншим робимо добро, або щось хороше бажаємо, то нам теж від цього стає хороше.
Я вот был
Да, тому і хлопчик побачив, як усе змінилося довкола. Пропоную вам зараз послухати шелест листя і спів пташок. Ви мені скажете, що б ви намалювали, якби ми зараз створювали малюнок під цю музику. Будь ласка, приготувалися. Слухаємо. Потрапимо на лісову стежку.
А это вот такая маленькая.
Скажіть, будь ласка, що б ви намалювали, якби я зараз попросила вас створити малюнок? От що б ви намалювали?
Намалював якийсь ліс з гарними
А, вот это.
Ліс би намалювали, так.
квіточками, квіточками,
А ще що намалювали?
Цветочки красивые.
Є.
А, я просто так.
Квіточки гарні намалювали, чудово.
Природу.
кущики,
Природу красиву.
Природу.
Так. А які б кольори ви використали для цього?
Зелені.
Зелений.
Зеленый, белый.
Так. Блакитний, можливо, так можна було б використати?
Так,
так,
Ну, дивіться, в кого з вас є
коричневый.
Коричневий.
час і бажання, ви можете створити картину.
Коричневий.
От ви сьогодні прослухали музику і можете подумати, що б ви могли зобразити під цю музику і намалювати таку картину, а завтра нам показати. Побачимо, така буде в нас красива галерея малюнків. Кожен покаже, що він уявив собі, коли слухав цю музику. Домовилися? Що ж, мої любі, ми сьогодні з вами говорили про те, як добре людям робити добро, тому що хто людям добра бажає, той і сам собі добро має.
Бажає.
Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. А на цьому ми його завершуємо.